Чим збираються нас здивувати політики під час виборчої кампанії? Гречкою чи новими обіцянками? В об'єктиві я, Андрій Скоп, і гостем нашої студії є Ігор Гулик, головний редактор Львівської газети.
Доброго дня.
Ігоре, ну все-таки, що цього разу буде? Нові гасла чи гречка?
Е, Я хотів би, е, я думаю, що, по-перше, арсенал політиків не обмежиться цим. І для того, щоб, ну, показати, що буде, ну, на мою думку, звичайно, я хотів би окреслити загальний контекст виборів. По-перше, це буде несподіванка. Несподіванка в тому плані, що до е, влади прагнутимуть е, е, сили під новими брендами, абсолютно нові якісь партійні проекти, які були незнані досі, або були знані для там неширокого кола диванних, скажімо, діячів. От. Але під е, цими е, новими брендами до м, влади е, намагатимуться пройти люди, дуже добре знайомі виборцю. Е, з другого боку, ми маємо е, напередодні виборів, буквально за кілька місяців до виборів, абсолютно непевну ситуацію. Що ми вибираємо і кого вибираємо, і на який термін. Тобто така каламутна водичка. Ми не маємо ні нового закону, ми не знаємо, за яким законом наразі, ми не знаємо, будемо, будемо обирати.
Що дуже суттєво.
Зрештою, в кінці кінців, від кого, від яких об'єктів ми будемо обирати? Адже на часі конституційна реформа, децентралізація. Тобто, якщо взяти так, через рік ми будемо жити в абсолютно іншій країні з новим адміністративно-територіальним поділом. І тоді, власне, оцей осінній вибір виявиться абсолютно неадекватним до нових реалій. От. І, власне кажучи, піти на ці вибори, як на мене, зважаться люди, ну, яким, в принципі, е, е, нічого втрачати, тому що вони будуть усвідомлювати, що там, скажімо, через рік-два будуть нові вибори, буде нова ротація, і їм, їм доведеться або залишитися у владі, виправдати, скажімо, надії виборців, або просто взяти від цієї каденції все, що можна взяти. От. І тому мені видається, що під час виборів е, таким трендом буде, по-перше, радикалізм. От. Не зважаючи, скажімо, в якій царині він буде. Скажімо, це може стосуватися і війни на Сході, так? Хоча дивно буде чути з уст кандидата на сільського війта, та?
там, скажімо, заклики до наступу на Донбасі. Але це буде. От. З другого боку, радикалізм соціальний. Тобто буде спекуляція абсолютно на тарифах, на, на цінах на газ, на пенсіях і так далі. Тобто ця виборча кампанія, вона буде такою доволі сумбурною, доволі популістською, доволі, ну, я б сказав, непередбачуваною. От. І мені видається, що як кожна виборча кампанія в Україні, вона буде сповнена чорного піару. Тим паче, що на місцевому рівні наші політики справді нагадують вже шведську сім'ю, тому що вони разом бували в різних проєктах, в різних фракціях. От, вони знають, скажімо, е, оті е, не надто публічні справи один одного і зможуть використовувати це, е, викидаючи щоразу якісь нові, нові цікаві родзинки, скажімо так, в лапках.
То які ті родзинки можуть бути? Що, ну, наприклад, які зараз гасла були там? Тобто реформи ради реформ, умовно кажучи, завжди всі йшли на вибори, реформуємо, щось реформуємо. Тут майже всі реформи, які можливі і неможливі, нібито відбулися, але неправильні ті реформи.
Та проблема навіть не в тому. Проблема в тому, що е, реформи заради реформ. Е, Я розумію, що кожна нова команда, яка приходить, вона хоче щось змінити для того, щоб там запам'ятатися виборцю, чи там, скажімо, підлаштувати е, ті старі реалії під, скажімо, свої потреби. Е, Біда в іншому, біда в тому, що оця радикальність, яку ми зараз навіть простежимо в Верховній Раді, ми бачимо якість законів. Ну, ви розумієте, приймають закон, а потім починаються дискусії, починаються якісь е, викиди, е, скажімо, там якихось залаштункових підтекстів цих законів. І через тиждень ми повертаємося до того ж закону, який прийняли зовсім недавно, і починаємо кроїти його. От. Тобто,
Юра, знаєш, я, е, мене питалися ту думку про той так відомий закон про кредити, так?
так.
І, чесно кажучи, мені було соромно. Мені соромно, що я тих депутатів Верховної Ради особисто знаю. Ті депутати, які проголосували, потім бігали по залу, кричали, я відкликаю голос, потім писали до президента, а ми такі дурні, перепрошую за слово, бо інакше не назвеш.
Ми ідіоти, так?
Ми, так, ми ідіоти, президент не підпише.
Так.
І, і, е, знаєте, і казали, ой, то як дитячий садочок. Кажу, ні, в дитячому садочку дитина, яка, перепрошую, вкакалася, то вона чемно признається, плаче і цей. А тут таке враження, депутати вкакалися, зняли штани і вбрали їх іншою стороною, бо інакше це не назвеш. Ну це, знаєте, це соромно.
Але питання в іншому, питання в тому, що головна мета цих депутатів, вона була досягнута, тобто вони порвали на собі вишиванку, так? Вони сказали, що вони за оці знедолені, за знедолений народ зробили з цих позичальників невдах, я б сказав, так? От, тому що сумлінний позичальник, він не ставить таких вимог, тому що він вже або закрив свій кредит, так? Або просто-напросто продав те майно, що купив в кредит, і віддав всі борги, так?
А, зробили з них масове явище, а їх всього-навсього шістдесят п'ять тисяч. Але тут проблема знову ж таки не в депутатах, а проблема в виборців. І мені видається, що перед нами зараз е, почався такий період, що в нас будуть ротації влади, якщо, звичайно, і військові обставини нам будуть давати таку можливість, ну і буде на те політична якась воля, так, що ми переживемо приблизно такий період, як колись пережила Італія з парламентом, що там фактично що чотири місяці мінявся уряд. Поки, поки ми не навчимося нормально вибирати, тому що не проблема в тому, що там чоловік з'явився на Майдані в потрібний час і в потрібному місці, так, і, і сказав потрібні слова. А проблема в тому, чи вміє він писати закони. І зараз на місцевих виборах ми будемо мати те, те саме явище. Повернуться хлопці, які воювали в АТО. Вони чудові хлопці, вони герої, і абсолютно ніяких заперечень до їхніх людських чи патріотичних рис немає. Але треба ставити перед собою одне питання: чи можу я працювати в цьому органі?
Ти знаєш, я, я тобою не погоджуся, тому що ті хлопці, які справжні герої, ті, які повертаються і мають якусь честь і совість, то вони туди і не, не прагнуть. А я розкажу таку історію, я зустрів одного знайомого, і він каже, ти знаєш, маю кума, вже три рази їздив в АТО, допомогу возив. Каже, маю багато фотографій, можу йти в депутати. І це би було смішно, якби це один випадок був, а таких випадків є маса. Що люди їдуть нібито допомагати, доїжджають до якогось пункту, роблять фотографії для того, щоб йти балотуватися в, там, в депутати. Так? Я йому відповів, ти знаєш, це нічого не допоможе, тому що на окрузі буде таких п'ять чи шість, які приїдуть з фотографіями, я там був, я герой.
Буде п'ять чи шість. Так. Ну, так от, власне, про що йдеться? Йдеться про те, чи, чи ці люди будуть ставити перед собою питання, чи здатний я самореалізуватися, скажімо, чи, чи я справді принесу користь держа... не державі, а навіть громаді, скажімо так. Чи, чи я просто йду для того, щоб там порішати свої питання, так? І оцей радикалізм, про який я говорив, він розцвітне буйним цвітом, власне кажучи, вже в нових органах місцевого самоврядування. Тому що
Але радикалізм має підстави, економічна ситуація соціальна є, погіршується з дня в день.
так, але хто нам дасть гарантію, що новообрані, там, скажімо, члени сільських, там, міських рад і так далі і тому подібне, будуть працювати на вирішення цих проблем, а не на вирішення своїх?
Ну, знаєш, це не, гарантію ніхто не дає, але про те, що ти згадав про Італію, ти вже не перше я чую, що, бо ми також колись дивувалися, як то в Італії після війни Другої світової уряди мінялися, парламент мінявся там щороку, щопівроку.
Так.
Поки е, мінявся, і нічого страшного немає.
І нічого страшного, і комуністи приходили до влади.
От, так, мінялися.
От. Але справа в іншому, справа в тому, що це треба адекватно сприймати. Ми обрали, ми бачимо, що ці люди не підходять, ми маємо право їх поміняти. Тобто треба знову ж таки думати про е, якісь законні правила відкликання депутатів. От, тобто, щоб депутат був відповідальним перед тим, Хто вибирав. Але якщо ми будемо обирати так, як обирали досі, от, ну, незважаючи на... От таке було в нас приблизне ставлення. Ну, я знаю, що це падлюка, так? Але він свій падлюка. Ну, будемо говорити, це перефразовуючи відомий вислів, він сукін син, але він наш сукін син, так? Але він свій падлюка. Так, свій, не свій, падлюка залишається падлюкою. Розумієте?
Повернемося до теми нашої. То, і, і, тобто ти думаєш, що все-таки радикальні гасла будуть в першу чергу використовувати?
О, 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 що... Очевидно, очевидно, радикальні гасла, тому що, е, от як на твою думку, Андрію, суспільство зараз зневірене, так, абсолютно інфантильне, воно зробило свій вибір, маючи видатні якісь надії і думаючи, що воно прокинеться після Майдану, там, ну, у всякому випадку, через тиждень, так, в новій країні.
Так.
От, е, воно не отримало фідбеку відповідного від влади, так, і е, воно бачить е, ситуацію на Сході. От. Воно бачить, в принципі, не тільки ситуацію на Сході з, з повідомлення...
Та воно бачить в своєму селі, в своєму місті, в своєму, в своєму районі.
Та, та, е, воно бачить навіть ситуацію на Сході не, не, не з офіційних, скажімо, повідомлень там речників АТО. А люди чудово розуміють, що на війні заробляють, що їх використовують, їхні волонтерські якісь пориви, так, їхні якісь, їхню жертовність, їхню готовність, скажімо, до змін. І, в принципі, більшість людей замикається в своїй мушлі, от, дбаючи про свої сім'ї, про, про виживання елементарно. Так чим можна зворухобити це суспільство?
Радикальними гаслами.
Тільки радикальними гаслами, або, скажімо, геть усіх, там, маючи на увазі владу, або, скажімо, геть тарифи, не пояснюючи, власне кажучи, що, що без цього ми також не, не можемо прожити. От.
Ну, бо треба пояснити, що радикалізм він не тільки в крайніх там правих чи лівих організаціях, радикалізм буде і в ліберальних так званих.
Та, та. І в лібералів, тому що вони будуть говорити про те, що, скажімо, вільна людина може бути тільки, вільною може бути тільки людина, скажімо, там, яка отримує достатню кількість благ, так? От. Вони будуть спекулювати на, на, на пенсіях і так далі. От, е, я, я думаю, я, я, я думаю, що в принципі не буде.
А гречка буде процвітати? Ну, гречка це зрозуміло, це як пакунки. Ну, але соціальна, соціальна ситуація, вона навпаки сприяє.
Аж, аж, але ж, але ж такого, але, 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 але аж такого масового не, не буде. Я, я собі так думаю, тому що, по-перше, це і скомпрометований вже метод, тобто вже висміяний всіма і, і цим, а з другого боку люди зрозуміли, що е, ну, можливо, е, на, на виборах, на виборах можна ставити на значно цінніші речі, так? Це, скажімо, там, якщо говорити, то, ну, то принаймні, там, скажімо, щось для села зробити, там, я не знаю, от, такі, за бюджетні, звісно.
За бюджетні гроші.
А хто в нас робить за свої?
Ну, ну є, я думаю, хто робить, але ті дуже рідко і піаряться, скажімо.
Та рідко і піариться, звичайно, що так.
Бо людина, яка хоче щось зробити, вона навіть не дуже вміє піаритися.
Ну, все залежить від масштабу.
А, ну та, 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 та.
Так що от такі от речі будуть. Будуть. Я думаю, що, що, що і в нас в місті буде чимало таких перипетій доволі цікавих, от, е, пов'язаних і з виборами міського голови, і пов'язаних і зі зменшенням, скажімо так, в лапках штату депутатів. От.
От, про ту тему повернемося після репортажу наших журналістів про нові тенденції у виборчій кампанії.
Знову гречка чи реальні справи, що обиратимемо на виборах дві тисячі п'ятнадцять. В українській політиці знову купа популізму та обіцянок. Та чи змінить революція гідності та війна на сході ставлення політиків до політиків та як вони складатимуть свій іспит перед суспільством цього разу? До старту виборчої кампанії ще досить далеко. За законом вона повинна проводитись за шістдесят днів до голосування, тобто починаючи з кінця серпня. Однак обіцянок з білбордів вже достатньо. На свою виборчу кампанію політики грошей не шкодують. А от з ідеями складніше. На перший погляд нічого нового. Ті самі обіцянки підвищення рівня життя та вуха, які чутимуть ледь не кожного. З чим подаватимуть нам черговий вибір, що обіцятимуть, а найголовніше, чи задовільнить це сьогоднішній запит суспільства.
Тут ми будемо мати справу з поєднанням, спробою з одного боку політичних сил та політичних партій відповідати тому запиту, який існує в українському суспільстві на нові незаплямовані політичні сили. Але з іншого боку, треба говорити про те, що частка популізму в виборчій кампанії буде так само достатньо високою.
Обіцянки відремонтувати дорогу чи провести світло все ж таки братимуть верх у час виборчої кампанії, певен експерт. Політолог запевняє, що зменшення поля для гречкосіїв адмінреформою не аргумент проти політичного популізму. Що ж думають львів'яни, чи є надія на те, що українські політики все ж тягтимуться до європейських цінностей і програм замість обіцянок?
Я за своє життя наслухався обіцянок. Від комунізму, е, мені ще Хрущов казав, що я буду жити при комунізмі, ми- я був в другому класі. А потім кожен, як приходив, то кожен обіцяв щось.
Поки що ніхто нічого не переконав, ніхто нічого нового не скаже, мені здається, що так, як є, так і буде далі. А далі подивимося, може, щось краще буде, може, щось зміниться.
Обіцянок дуже багато є. Вони дуже багато обіцяють. А от вибір, от треба, треба думати, кого вибирати.
Надії зовсім немає, зовсім немає, тому що, ну, ну що помудріше, ну, сумніваюся, не помудріше, тому що треба міняти систему, систему закону, систему всього. Яка б людина гарна не прийшла в ту систему, ця система заставить її бути тільки таким, а не таким.
Андрій Фок та Віктор Сембратович для програми «В об'єктиві».
Маємо те, що маємо, так? Це, можливо, банальна е, істина, але навіть з тим законом про вибори це така е, велика маніпуляція. Ми навіть в нашій програмі говорили, що спеціально знов затягують прийняття нового закону. Зрештою, кожної виборчої кампанії міняють новий закон. Але на цей раз це дуже суттєва ситуація, яка може дуже суттєво поміняти взагалі будь-що. Тому що, е, згідно, якщо буде прийнятий той новий закон про місцеві вибори, то ті реальні громадські діячі, які і волонтери, і які були на Революції Гідності, і які і до Революції Гідності були громадськими діячами в своєму селі, місті, районі, реально просто не будуть мати коштів, щоб поставити заставу, щоб балотуватися.
Та я думаю, що і в тому, і в тому випадку реально не будуть мати можливостей. Тому що коли залишать старий закон, а я чомусь схиляюся до думки, що залишить старий, залишить старий закон, от, то е, ясна річ, що ці люди не зможуть потрапити.
Чесно, я також.
Тобто люди, які справді могли би щось зробити, з одного боку вони відчувають певну нехіть, а з другого боку їм просто не дадуть цього зробити. А коли, скажімо, ну не дай Бог приймуть новий закон, так, ну, по-перше, це абсолютно технічно е, виборці не готові до нього. О, я бачив польські бюлетені, власне кажучи, з цими відкритими списками і так далі. Ну, при...
Ну, бо експерти говорять, що це не є новий, новий проект закону в першому читанні прийнятий, що це не є відкриті списки, це є просто банальні партійні списки.
Так. Ні, це банальні партійні списки, але форма е, ну, бюлетня, вона ж буде такою, як, скажімо, за нормальних відкритих списків.
Ага. Тобто зовні автомобіль як Мерседес, а всередині...
З, з... Та всередині Запорожець.
Так.
О, тобто, е, реально вони не зможуть так само взяти участь, тому що це, це фактично це буде партійна така мажоритарка, причому тупо партійна така кондова, ну, скажімо так, ну, безальтернативна, скажімо так. Ну, е, мені видається, що вже краще лишити, ну, старий закон, хоча це знову ж таки повторення пройденого. Ти ж пам'ятаєш, як в нас відбувалися вибори до парламенту, нам, нам сказали, ну ми ще цей раз оберемо так. Це є гальмування реформ, це, це є гальмування поступу, це є, зрештою, в кінці кінців, ну, просто блеф. О.
Ми говоримо, ти згадав вже про місто Львів, там, про депутатів міста, так? Тобто ми в одній навіть програмі говорили про, як рух «Чесно» зробив аналіз відвідуваність депутатів Львівської міської ради. І там були дуже цікаві такі тенденції. Ну, тобто такі жахливі, там два депутати ні разу не були, навіть на присязі не були, більшість там тридцять-сорок відсотків відвідуваності немає, п'ятдесят відсотків. Ну, депутати просто не ходять, і там причини дуже цікаві були. Я не ходжу, бо я переїхав вже в інше місто працювати. Та? Я не ходжу, бо там корупція, а я не хочу брати участі в корупції. Тобто, ну, тобто якісь такі, ми вже говорили про дитячий садочок, але просто от, е, оця безвідповідальність Депутатів і ні, нічим не прикріплена, вона як можна пояснити цю безвідповідальність?
Та я, я ще раз повертаюся до того, про що ми говорили. Тобто в Раду потрапляють люди, не, по-перше, не готові до цього, по-друге, негідні таких от речей.
А для чого їм це?
Для чого їм це? Ну, для кого, для кожного там своє, так? Вирішити якісь треба, треба проблеми.
То одну проблему вирішив, можна вже не ходити.
Ну, да, і вже можна не ходити. Тобто, от, ну, це банально так є. От людина собі там треба порішати якусь проблему. Порішати, я це спеціально вживаю, от, це слово, тому що е, да, воно загально зрозуміле і воно, в принципі, десь відображає.
Бо воно загально розуміле. Тобто не вирішити проблему, а порішати.
Не вирішити проблему. Тому що вирішити проблему, це нормально людина, скажімо, якщо депутат-підприємець, так?
Угу.
Він йде там, скажімо, в там єдине вікно, і оце це вирішення проблеми. А рішати проблему – це рішати по кутках, по кабінетах, по офісах, там, скажімо, я не знаю, там, там користуючись своїми впливами чи впливами своєї фракції.
Ну, я тобі кажу, зараз, не маючи нового закону, вже депутати їздять по своїх округах.
Ну, так, перед...
Їздять, вже зустрічаються біля під'їздів, вже це.
перед... Ну, можливо, можливо, так.
Тобто не знаю, який буде закон, але зустрітися на всякий випадок треба.
Та, та,
Послухати, що ж і чим там народ живе.
можливо, дехто з виборців просто познайомився навіть своїм депутатом, тепер тільки.
Ну, це, це взагалі позитивно.
О, це позитивно, так. Це позитивно, хоч зараз може, може запитати, а що ж ви робили там в тій раді, і, і чому, та, а, а чому це, а чому там не вирішені такі-такі проблеми?
А він, він скаже, я був в іншому під'їзді.
От. Але я кажу про якість, про якість людей, яких ми обираємо. От. Я не кажу, що це має бути якісь такі, ну, скажімо, як, як зараз прийнято говорити, моральні авторитети. Так? Бо моральні авторитети ми вже мали в першій раді демократичного скликання. От, і ми пам'ятаємо оце засилля письменників там, і так далі. Але вони хоч щось робили. Тобто це, навіть їхні помилки видавалися щирими. От.
Так.
Але і, і не передбачали жодних якихось контекстів підпільних таких, допустимо, там якесь там прагнення вигоди якоїсь, там прагнення кар'єри і так далі. От. Зараз ми маємо ситуацію, коли люди йдуть, от, власне кажучи, так як ми з тобою говорили, ну там вирішити питання одного ларька для себе, там ятки якоїсь.
Та, та, з ятками та флюкерами.
Та, та.
Просто я хотів би повернутися до того голосування депутатів Верховної Ради, бо воно явно переб'ється зараз на місцеві вибори. Мені сказали, чому депутати так яро почали відкликати свої голоси і чому так писати звернення до президента, щоб він не підписав, що було прохання самого президента, бо йому було незручно з власної ініціативи не підписати відомий закон про кредити, так? Тобто далі працює система, тобто ми говорили, що, тобто ми прийшли до такого висновку, ну, принаймні твій висновок, так, що будуть радикальні гасла, заклики радикальні, менше гречки, але чи адмінресурс буде працювати?
Ну, угу. Адмінресурс він буде працювати, тому що, ну, ясна річ, ну, в будь-якій країні, ясна річ, що президент, ну, парламентсько-президентський, президент, в принципі, має десь на, на когось опиратися. Але мені здається, що тут В цій ситуації з законом про повернення кредитів до курсу там п'ять нуль п'ять, так, чи, чи скільки. От. Тут не зіграла роль того, що президент незручно було не підписувати, тобто ветувати закон. Тому що, в принципі, в нього був інший шлях, і є цей шлях відкритий ще. Повернути закон з своїми поправками, зауваженнями там, на повторне обговорення і голосування. Мені здається просто-напросто, що е, люди, проголосувавши, тобто продемонструвавши перед телекамерами свою відданість, так би мовити, е, потребам виборця, е, вони виконали свою функцію піару. Е, а відкликати голоси вони взялися в е, Фейсбук-спільноті. Е, ну, погодься, що
Ну, ну, але це бридко.
це бридко, це бридко, але погодься, що в Фейсбук-спільноті значно менше людей сидить, ніж перед телеекраном.
Ну так.
Це, це одне. З другого боку, ну, це вже настільки, це вже настільки була така невігластво, було таке невігластво продемонстроване, от, що справді треба було зрікатися цього.
Чи це е, останнє питання, ми мусимо закінчити, наскільки е, це вдарить по явці на вибори в жовтні місяці?
В жовтні місяці, я думаю, що ми будемо мати явку порядка сорок відсотків.
Це погано.
Це погано. Це погано, але з іншого боку, з іншого боку, можливо, цих сорок відсотків будуть найактивнішими.
Але, можливо, власне, не проголосують за радикальні гасла.
Швидше за все так.
Дякую, Ігоре, дякую, дуже приємно було. До зустрічі.
Дякую, щасти.